Всім доброго дня! Кожного року в березні місяці я здійснюю посадку ярого часнику. Саме коли налагодиться більш-менш плюсова температура, плюс п'ять, плюс сім день, а вночі незначні заморозки, все це якраз чудово сприяє посадці ярого часнику. Адже рослина холодостійка і любить дуже вологу. І тому, коли зараз холодно, вологий ґрунт, час його садити. Люблю вирощувати його через те, що він подобається своєю пікантністю. Ярий часник довго зберігається. Якщо в травні місяці його покласти в сухе прохолодне місце, то навіть до липня місяця можна споживати і навіть використовувати для квашення огірочків. Перед посадкою оглядаю всі ретельно головки. Дивлюся, якщо є якісь пошкоджені, відкладаю їх і розділяю на зубчики. Завжди використовую верхні бокові зубчики, а серединку залишаю для споживання, використовую в їжу. Обов'язково зубчики дезінфікую. Минулого року я дезінфікувала в розчині з попелу. Також можна в марганцівці, можна й в хімічному препараті Максим. Цього року я буду здійснювати дезінфекцію в хлоргексидині, теж замочувати зубчики на півгодини. Ось так беру крайні, відкладаю, а серединка в мене піде для їжі. Також можна замочувати зубчики і в сольовому розчині, але в сольовому мені не подобається тільки через те, що сіль трошки згубно впливає на розвиток кореневої системи. І тому я вирішила цього року саме зробити дезінфекцію в хлоргексидині. При правильному догляді, а також захисті від шкідників і хворіб, головки наростають здоровими і міцними, і дуже гарно зберігаються до весни. І тому цього року я теж буду і добрива вносити, і захищати теж від хвороб і шкідників, для того, щоб виростити якісний саме здоровий часник. Якщо під час поділу зустрічаються такі зубки, це вони непридатні для посадки, їх я взагалі викидаю. Ось стільки я собі відібрала зубків для посадки. Тепер буду заливати їх хлоргексидином на півгодини. Використовую такий хлоргексидин двісті мілілітрів і розводжу водою один до двох. Намочую зубки на півгодини.
Далі я буду зливати рідину, не буду його промивати, а так залишу в такій посудині, в поліетиленовому пакеті, для того, щоб зубки пустили корінчики. Розбавляю хлоргексидин водою пропорції один до двох і намочую зубки на півгодини. Хлоргексидин дуже відомий дезінфікатор. В ньому можна замочувати різне насіння, щоб позбутися інфекцій. Для замочування насіння його можна і не розбавляти. Я так замочувала насіння перцю, баклажанів. В ньому можна і пророщувати насіння, і висаджувати в ґрунт без промивання. Таке насіння, як бобу, квасолі, гороху, огірків, кабачків, кукурузи, теж можна намочувати, але бажано розбавляти теж пропорції один до двох. Пройшло два дні. Ось так виглядають мої зубчики, і я вже буду садити чесничок на грядці. Зубки пустили гарно корінчики. І якщо поміж ними знайдеться такий, який не буде їх мати, його я висаджувати не буду. Ось таких гарних великих зубків виросте гарна велика головка. Такі зубки найкращі для посадки. Розсіваю по грядці попіл для того, щоб розкислити ґрунт, а також вношу фосфорно-калійні добрива. Попіл теж буде захищати часничок від різних хворіб. Гарно ґрунт розпушую. Ділянка вже була переорана з осені. Тепер залишається тільки розрухати все гарно, зробити рядочки і посадити зубки. Роблю марком рядочки, ширина міжряддя тридцять сантиметрів. Часник висаджую на глибину до трьох сантиметрів, тому потрібно ще зробити заглиблення. Для цього використовую мотичку і роблю такі борозенки. Часник саджу денцем донизу на відстані десять сантиметрів один від одного і не вдавлюю. Легенько прикладаю борозенку.
Найкраще часник садити по бобових, злакових. На цій ділянці росла полуничка. Для часнику це теж буде гарний попередник. Перші паростки у часнику з'являться через два тижні. В цей період часничкові потрібно внести добрива з вмістом азоту. Потім зробити подібну підгодівлю через два тижні. Корисним буде для часнику зробити підживку кальцієвою селітрою з сульфатом магнію. Саме завдяки цій селітрі листочки змінять структуру і будуть менше поражатися шкідниками. Ну, звичайно, всю весну і все літо потрібно слідкувати, розпушувати ґрунт, прополювати, а якщо не буде періоду дощів, підливати, адже недолік вологи можна побачити зразу, часничка почне жовтіти листя. Дуже доречним буде посадити поряд з часничком морквини і чорнобривці. Вони вбережуть майбутній врожай від шкідників. Посаджені зубки загортаю грабельками, нічим не підливаю, тому що ґрунт достатньо зволожений. Третій день у нас ідуть дощі, і тому поливу ґрунт не потребує. Всім, хто дивився відео до кінця, дякую за перегляд. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!